Святкування Хрещення Господнього розпочинається ще напередодні, 5 січня. Вже увечері цього дня у церкві Покрови Пресвятої Богородиці відбуватиметься богослужіння та освячення води, розповідає настоятель храму отець Сергій.
Служби в нашому храмі будуть проходити як з вечора 5 січня і Божественна літургія Василя Великого на само свято Водохреща. Вода буде освячуватись як увечері, так і зранку буде освячуватися вода.
Оскільки Ісус Христос хрестився у річці Йордан, у вірян усталена традиція освячувати воду у річках, озерах та ставках.
Але в нашому храмі поблизу водойми немає, тому наш Йордан буде біля храму. У нас є вода скільки завгодно.
Отець Сергій підкреслює, що навіть вода з крану цього дня матиме цілющі властивості.
Тому набирайте всі, вона буде цілючою, вона буде благодійною, вона буде зберігатися довгий час, допомагати вам в лікуванні. Вмивайтеся нею, оприскуйтеся нею, оприскуйте свої приміщення. Також можете запросити священника до себе додому, щоб прийшов з йорданською водичкою, окропив всі ваші приміщення і вас самих.
Використовувати за цими призначеннями можна і минулорічну освячену воду, але тільки у тому разі, якщо вона не зіпсувалася, говорить священнослужитель.
А ви попробуйте ту воду. Яка вона? Збереглася вона чи не збереглася? Мені люди приходили і казали, у мене трирічна вода є, освячена на хрещення. І вона стоїть, як будто тільки свіжо набрата.
За своїми цілющими властивостями і йорданська вода, і хрещенська рівноцінні, тобто немає значення, коли краще її варто набирати – увечері 5 січня або зранку 6 січня, зазначає настоятель.
Вся вода однакова, як і та, так і друга має цілющі властивості.
Отець Сергій вітає вірян з прийдешнім святом Хрещення Господнього та бажає Божого захисту, здоров'я, а також якнайскорішої перемоги України.
Я бажаю вам усім міцного здоров'я, успіхів у всіх ваших справах, скорішого настання миру в нашій державі, перемоги обов'язково нашої і Божого захисту. Він нам більш за все потрібний. Спаси вас, Господи, благословення Господнє на вас, на всіх.